Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні, зокрема. За словами заступника командира третьої О Ш Б Р Максима Жоріна, ситуація на фронті досить складна і легше найближчим часом точно не буде. Він вважає, що росіяни будуть продовжувати посилювати тиск. Заступник командира третьої штурмової бригади і майор З С У Максим Жорін вважає, що Збройні сили Російської Федерації не зможуть взяти Харків. Ба більше, на його думку, це питання не на порядку денному. Про це військовий написав у Телеграм. Водночас він не виключає посилення тиску. Однак, на думку Жоріна, нині в першу чергу окупанти намагаються розтягнути та ослабити позиції наших військ. Не думаю, що росіяни зможуть взяти Харків, та скоріш за все взяття міста і не стоїть на сьогоднішній день на меті У Р Ф. Посилення тиску буде, бачимо з даних розвідки. Але це все одно більше схоже на задачу по розтягуванню наших ресурсів, ослабленню сил на інших напрямках та зменшенню наших резервів, написав він. Жорін також прокоментував ситуацію довкола Сум. На думку військового, дії окупанта на цьому напрямку аналогічні його діям та меті на Харківщині. Що стосується Сум, то тут відбувається накопичення та перекидання сил ворога. Поки що кількість говорить про аналогічну задачу – відтягування сил української армії. Ну а коли говорять про кадирівців, то це взагалі на якийсь несерйозний лад налаштовує, заявив майор З С У. Військовий констатував, що загалом ситуація на фронті досить складна і легша найближчим часом точно не буде. За його словами, попереду важке літо з важкими боями. Дякуємо нашим глядачам за те, що дивитеся, також своїми вподобайками, коментарями, підписками, а також дзвониками просуваєте YouTube канал «Фокус» уперед. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.